Христос ся рождає, дорогі мої, славімо Його! Сьогодні велике свято народження Ісуса Христа. Сьогодні в нашій Україні святкують Різдво. Не тільки в нашій Україні, але в цілому світі. І ми готові до Різдва. Вчора у нас була свята вечеря. Ми наготовилися, напекли пампухів, напекли пляцків. А сьогодні ми тільки подаємо, що ми подаємо? Робимо такі маленькі бутербродні закуски. Будемо сьогодні їсти борщ. А це така маринована морепродукти я купила. От я його зараз відкрию отак, і ми покидаємо на наші тарілки. Зробимо красиво. Сьогодні ми будемо їсти борщ різдвяний, на святпісний. На перше, на друге ми будемо їсти голубці з рисом. Ми їх зробили. І всякі отакі закусочки. Зараз ми це вам все покажемо, що в нас буде сьогодні на столі. У мене сьогодні є багато помічників, і вони мені допомагають. Трошки оце треба зняти. Це є алічі, така рибка алічі. От вона така, отак ми їх поставимо сюди всередину. І цю другу також поставимо всередину. І будемо сьогодні їсти. Вчора ми робили печену рибу. У нас лишилося, ми сьогодні її також будемо їсти. Окей. Це ти постав сюди в умивальник. І щоб нам життя не здавалося раєм, то ми що зробимо? Ми дамо сюди трошки лимона. Лимон ми зробимо отак, і ми отак його зробимо і поставимо сюди до нашої рибки. Окей. Поставили. І так само цей ми так зробимо, розріземо на три трикутнички і поставимо сюди. Це дідусь прийшов.
Де поставити? Тут поставити, чи там?
Ти розумієш? Поки моя внучка накладає ікру на канапки, я їй поможу нарізати перчик для краси. Отак. Багато різати не будемо. І я вже даю їсти. Несу борщ і несу голубці. Ми подивимося, як то буде отак гарно. Може бути, буде такий парусник. Але ми його будемо пхати куди? Сюди. Окей.
Ми зробимо щось таке. Я поріжу, а моя внучка то все позапихає. Оце ми відрізаємо, оце ми лишаємо і кинемо туди трошки петрушки, листочки отакі. У нас тут все є. Во, отакі листочки петрушки. А потім пампухи наші, вони в нас спечені, дуже смачні, тільки я їм не дала пудри цукрової. Не зробила їх білими. От ми будемо робити десерт зараз після того, будемо набирати пудру. Окей. Все, поки сюди ще також кинемо трошечки петрушки, підказують мені з кожного боку. Це вже є добре. Можна навіть кинути трошечки. Це мариновані морепродукти. Оце я сюди до малої, щоб вона їх там зробила красиво. А тут просто так дрібнесенько, так, вроді би, щось у нас там є. Отак. Окей. Дрібнесенько. Але поки ми тут будемо щось робити, то наш старший внук то все спре. І показує мені, і молодший йому поможе. Правда? Все. Окей. Так, і щоб нам було дуже добре, ми дамо, покидаємо сюди, покидаємо сюди і покидаємо сюди. Все. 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 Несемо борщ. Рождається, славімо його. Отакий наш стіл. Хтось вже почав їсти пампуха, ну нічого. Оце такі мисочки, такі мисочки на кутю. Це наша кутя. Запалюємо сірником. Ну, сірником не будемо, ми вже цивілізовані люди. Запалюємо наші свічки і сідаємо до столу. І так, дорогі мої підписники, дорогі мої друзі, дорогі мої знайомі, незнайомі і всі люди. Я вас вітаю з тим веселим святом Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба, спокою душі, всього-всього, що найкращого, що ви бажаєте самі собі. Підписуйтеся на мій канал, лайкайте, кладіть Всякі повідомлення, всякі вчіть мене, вчіться в мене, якщо рахуєте за потрібне. Всього вам найкращого, веселих вам свят, запашної ялинки і смачної куті. Всього найкращого.